У виставковій залі спілки художників відкрилась персональна виставка «Взори» Надії Мартиненко. Світ відомої чернігівської художниці наповнений легкими, зрозумілими образами, запалений яскравими ніжними фарбами. Щоб розпізнати підтекст картини, треба у неї уважно вдивитися.
Женщина заносит где-то там из подвала зимой яблоки, да, и у нее, вот у меня ассоциация обязательно с полотенцем, когда этот рушник на плече, я его сделала с орнаментом, за окном зима, а дальше, скажем, зимний сад, осенний сад, это как бы взгляд в прошлое, откуда эти яблоки пришли. Это трипольские символы «Засеянное поле». Четыре точки, четыре новые жизни, это четыре чесноты. Если берется один ромб с точкой, это рождение новой жизни.
Надія Мартиненко пише картини на філософські та історичні теми. Її відома виставка «36 жіночих образів, зображених у головних уборах різних регіонів України. А 3 роки тому шанувальники живопису познайомились зі слов'янською темою Надії. Цього року картини нашої землячки демонструвались у Львові, Одесі та Ізраїлі.